Дорогі во Христі, сьогодні ще будемо молитися панахиду за новопреставленого воїна Григорія. Він був в тяжкому стані, ми за нього молилися. Знаєте, я щось собі так пригадав, що, ну, не за Григорія, а взагалі пригадав, що каже, молилися, молилися, а він все одно вмер і нічого ваша молитва не помогла. Або нащо то молитися за то, то так нічого не поможе. Ну, я вам так скажу. Кожен із вас до кінця не розуміє значення молитви. Коли я приходжу в неділю до церкви, стану собі в куті й молюся. Перехрестився, заговорив Отче наш, заговорив Богородиці Діву, послухав службу Божу. Я молюся, я перебуваю у молитві. Не обов'язково я молюся за те, щоб в мене коровка була здорова, щоб кури ся несли, за те, щоб діти добре ся вчили. Ну, не завжди. Я прийшов не раз просто хочу помолитися, з Богом побути. І що я зразу маю відчути, що мені Бог тут на тобі, Василю, зразу все тобі маєш? Ні. Молитва – це стан, який міняється по відношенню людини до Бога. Чим більше ви перебуваєте на молитві, тим більше ваше відношення до Бога змінюється. Пам'ятаєте, як на страшному суді каже, і відділить праведників від грішників, так як пастух відрізняє козлів від овець. Видно, так? Козлів і видко вівців. Так само і праведників буде видно. І цей вигляд праведника змінюється через молитву. А молитву можуть говорити тільки живі. Бо як вже вмрете, все. Ви можете тільки користати з молитви тої, яку за вас будуть хтось наймати, якщо будуть. А може і не будуть. Тому, поки живі, моліться, міняйте свій стан відношення до Бога. А коли ми молимося за хворих, це не означає, що в ньому зразу всі хвороби мають повтікати. Будьте дуже уважні.
Хвороба часом дається, щоб за ту людину помолилися, щоб душечка змінила свій стан і вигляд перед Богом. Але часом через оздоровлення хворих Бог хоче навернути тих, кого треба навернути. Особливо тих, які біля того хворого і дуже далекі від Бога. Я знаю, про що я кажу, бо тому що я був, ну, не буду рахувати, але один раз я був реальним живим свідком, коли Господь Бог діяв на ту людину, яка далека була від Бога. Це було в лікарні. Людина, яка, ну, не то щоб атеїст, ну, дуже далека від Бога. Бо якщо та лікарка мене прикликала до хворого воїна, який був в комі, ну, то ясне діло, як вона закликала священника, будучи лікарем, розуміючи, що тут вже нічого, лікарі якби вже все, вже далі нічого не можуть зробити. А що вони можуть зробити? Людина в комі. Їй можна тільки сказати: вставай. Як Христос сказав, вставай до дочки Яїра, так? Вставай, дівчино. А вона взяла і встала. А інакше там нічого. Все, лікарі побачили, що ні. Ну так і було. Це був за мною ще, напевно, Андрій Марчук. Отець Андрій. Він був тут зі мною на практиці, і ми пішли в Мечникова, в лікарню. Ну і була там в мене така знайома волонтерка, лікарка Віка. І вона так відносилася скептично до цього всього. Ну, вона мені: Васенька, пойди там, прочитай молитву, щоб він там оздоровився. Знаєш, і так з таким, знаєш, якимось таким, мене то не дуже тішило, але вона була дуже добра людина, я до неї дуже з пошаною відносився. І один раз я прийшов, і вона мене щось там зачепила. Я кажу: слухай, доню, хочеш бути свідком Божого чуда? Ходи зі мною. Вона: хочу, і йде. Я вже потім по дорозі думаю: ой, Василю, ти зря її закликав. Ну, я вже почав сам трохи сумніватися, знаєте. Але потім думаю, та чекай, а то що я? Якщо Господь Бог хоче, то не робить чудо, а я поприсутствую. І приходимо, значить, я не пам'ятаю, як називався той воїн. Він у комі. Ну, в комі, все. Читаємо з отцем Андрієм, він ще тоді був студентом.
Єлеопомазання уділяємо, так? Я почав помазувати його єлеєм, ну, словами там, зціли, Господи, помазанням цього єлея, слугу Божого, там, називаю, ну і помазую йому на чолі, і вже дійшов до грудей, і помазую йому на груді, роблю знак Христа, і він починає кашляти. <clears throat> Ну, виходить з коми. Ну, а людина, ну, там йому запхані оці всякі ці для вентиляції легенів, відповідні ці всякі трубки. Він починає кашляти, починає оцей рвотний ефект, тому що там в нього там запхано. Він почав дергатися. Ну і тут прибігають лікарі, мене зразу в сторону, батюшка, отойдіть, і починають вже його приводити до тями. Ну, ми вже йшли з реанімації, то вже Віка до мене не говорила аж до самого того нашого волонтерського центру. Нічого не казала. Потім сказала, що так, я побачила, я більше не буду вас <laughs> піддергувати. Бо я думаю, що Бог це зробив заради неї. Не заради що, щоб той ожив, там, і Бог би його і пізніше, може, там вивів з коми, так? Але Бог це зробив заради неї. І, правда, вона вже більше на цю тему більше зі мною ніколи не жартувала, а дуже з пошаною ставилася до всіх релігійних речей. І тому кажу, що молитва за оздоровлення, молитва за когось ми молимося, так? Зрозумійте правильно, що ми не наказуємо Богові, що Він когось оздоровив. Ми не просимо, як я молюся, людина має горячку, там ще щось там має, так? Дитина перелякалася. І я молюся до Господа Бога. Уважно слухайте. Не як шаман, щоб ісцілити, перемінити, але через цю хворобу змінити стан душі. А в здоровому тілі здоровий дух. І рівно ж так же само. Оздоровивши дух, тіло почне своє восстановлення. Бо тому що регенерація тканин – це такий дар Божий, який Він заклав в кожне живе тіло, як людини, так і тварини. Регенерація – це здатність на восстановлення. І коли я, ну як я, Бог оздоровлює, коли я маю такий намір і хочу з вами поділитися, щоб ви правильно розуміли, що саме головне в молитві – це змінити стан душі. І коли змінити стан душі хоч трошки, тіло зразу відреагує, стане інше.
Зрозумійте правильно, що від вашої молитви ваше тіло буде пахнути інакше. Ви будете себе нюхати, ви будете інакше. Молитва міняє стан душі. І ми молилися за цього воїна Григорія. Він помер, вчора мені написали, що він помер. Відійшов у вічність. І сьогодні ми помолимося за нього, за його упокій його душі. Та перед тим хочу подивитися, що там у нас. Ніхто нічого не пише? Дуже добре. Так. Запитання на відповіді. Так, молимося за упокій воїна Григорія Новопреставленого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих,
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і нехай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його.
Христос воскрес із мертвих,
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя Дарував.
Так погибнуть грішники від лиця Божого, праведники хай возвеселяться.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Цей день, що створив Господь, возрадуємося, возвеселімося в нім.
Христос воскрес
із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес!
Христос воскрес!
Із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі новопреставленого воїна Григорія, і щоби простилося йому всякому прегрішенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вселив душу, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його у Христа, Царя Бога нашого, просимо.
Дай, Господи.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Боже, духів всілякої плоттю, Ти смертю смерть подолав диявола, знищив життя світу Твому дарував. Сам, Господи, упокій душу слугу Твого новопреставленого воїна Григорія, упокій його на місці світлому, на місці квітуче, на місці спокійному, звідки втекла болість, печалі, зітхання, всяке прорішення вчинене словом або ділом, або помислом, як благий, людинолюбний Бог прости, бо нема чоловіка, що жив, не згрішив би. Ти, бо єдиний без гріха, правда, ти правда навіки, слово Твоє, то є істина, бо Ти є воскресення і життя, і упокій новопреставленого воїна Григорія, Христе Божий, Тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрі.
Світися, світися,
Новий Єрусалиме, слава Богу Господня на тобі засяяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся, воскресінням Сина Твого. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш. Молитвами пречистої сей Матері, святих, славних, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, і душу від нас новопреставного слуги Твого воїна Григорія, нехай душу оселя праведних оселить в лоні Авраама, нехай його упокоїть, а нас нехай помилує, спасе, як благий людинолюбний.
Амінь.
Во блаженному спенні подаж, Господи, вічний покій. Присно поминаємо новопреставного слузі Твоєму Франциску і новопреставного слузі Твою воїну Григорію, всім загинувшим воїнам, всім жертвам війни і всім померлим, що їх сьогодні споминаємо, сотворім вічною пам'ять.
Христос воскрес
із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його тридневному воскресінню.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, отпусти, Господи, прощення їхні вольні, невольні, що в слові, і в ділі, що в думці, і в помислі, що вдень і вночі все їм і нам прости, бо ти благий і людинолюбний.
Пресвятая Богородице, моли Бога за них.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Нехай з Богом спочивають. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його тридневному воскресінню.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.